Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це те, що залишилося під нашим контролем в Бахмуті. Ситуація критична і вимагає негайного рішення від військово-політичного керівництва, пише Людмила Буймістер, волонтерка. Співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Румунією, працює у Верховній Раді. Далі мовою оригіналу. Подальше утримання Бахмута лишається під питанням доцільності. Місто вже не є фортецею, бо лишились самі руїни. Втрати з нашого боку величезні, і ми втрачаємо найбільш боєздатні і мотивовані підрозділи справжніх титанів. Складається таке враження, нібито командувач східним угрупуванням Зе Ес У пан Сирський планує виснажити найбільш боєздатні підрозділи, щоб Офіс президента мав формальні підстави. Зазначимо, за інформацією ЗМІ, між президентом України Володимиром Зеленським і його найважливішим генералом Валерієм Залужним виникли розбіжності з приводу того, як чинити з Бахмутом Донецької області. В очільника держави і головнокомандувача Зе Ес У принципово різні погляди на перебування українських захисників у цьому місті. Як повідомляє видання Білд, посилаючись на інформацію з кількох джерел в українському політичному керівництві, кілька тижнів тому Залужний рекомендував розглянути можливість виходу з Бахмута з тактичних міркувань. Український військовий аналітик, який побажав залишитися невідомим, сказав Білд, переважна більшість солдатів у Бахмуті не розуміє, чому місто утримується. Хоча російські втрати, як кажуть, значно вищі, багато українських солдатів також загинули при самовідданій обороні міста. Кажуть, що на цьому тлі Залужний наполягав на можливому виході з Бахмута на ранньому етапі, йдеться в матеріалі видання. Позицію Залужного поділяє, як стверджує Білд, більшість бійців, які утримують Бахмут. Опоненти такої точки зору кажуть, що при відході з Бахмута подібні бої відбувалися б і в інших місцях. Мета полягає в тому, щоб не дати росіянам просунутися вперед і водночас завдати їм найважчих втрат. Також видання наводить аргументи іншого українського військового аналітика. Спочатку Бахмут був пасткою для росіян, тепер він став пасткою для нас. Вбиваємо їх у співвідношенні один до семи. На кожного вбитого українця гине сім росіян. Уніан. Це єдина військова причина утримувати Бахмут. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.